На чому смажити, щоб не було шкоди для здоров'я і взагалі зберегти користь? Отже, смажити необхідно на жирах, які містять маленьку кількість поліненасичених жирних кислот і здебільшого складаються із насичених кислот або із мононенасичених кислот. В моєму відео це представники масло топлене ГХІ, кокосова олія і ЕВО, Extra Virgin Olive Oil, оливкова олія. Це не рафінована і це не рафінована. А тепер стоп і розбираємось. Для чого нам потрібна олія? Для фритюру, для засмажки чогось дуже сильного і довгого, чи просто ось підігріти сирнички, як в моєму вигляді. Я підігріваю сирники на кокосовій олії, не рафінованій. Вона має бути холодного віджиму, тоді вона буде корисна. Використовую дуже низькі температури, ось такі, щоб не підвищувалась точка димлення. Вся справа в точці димлення. В жирах, які насичені, таких як смалець або масло топлене, в таких жирах, так як і в кокосовій олії, точка димлення висока. В жирах, в яких немає поліненасичених жирних кислот, а здебільшого мононенасичені жирні кислоти, точка димлення якось оливкової олії 160, іноді навіть 190. Це не рафінований, і на ній можна трошки підсмажувати. Але якщо потрібен фритюр вам, якщо потрібен фритюр, то тоді використовуєте або масло ГХІ, в нього дуже висока точка димлення, або використовуєте смалець, або рафіновані олії. Але рафіновані не є корисними. Під час дезодорації і рафінації утворюються трансжири. Тому, наприклад, на соняшниковій олії, якщо вона рафінована і корисна, і не корисна, я не смажу, тому що це вже не корисно в цілому. А якщо вона не рафінована, ось така класна, як від Живодара, то в ній будуть утворюватися канцерогени, тому смажити на ній не можна.